Я вас вітаю, друзі! Ви на каналі Рибацюга. І сьогодні у нас огляд на ось цей ось чудесний інструмент твічинговий в кастингу, з яким я вже не можу розпрощатися п'ять сезонів поспіль. Вже почався шостий. Я сьогодні був також на рибалці. Відео буде, рибу піймали, все чудово. Так, повернемося до ось цього інструмента. Дивіться, це Shimano Bass One X T, е, моделька шістнадцять десять ем аш два. Це тест десять двадцять вісім грам, тобто унцовка, е, довжина два нуль три. Тобто це така комфортна довжина для твічинга, це максимальна, мені кажеться, комфортна. До двох, до двох метра десяти сантиметрів це край, мені кажеться. Оце ось така золота серединка. Е, що по ньому хочеться сказати? Твіче він чудесно, все від, починаючи від ось такого хаоса сімдесят два. Ну, скажу одразу, він такий, е, доволі упористий, як для свого розміру. Е, якщо брати міношки, це така шедообразна форма. Якщо брати мінохи, то, ну, краще від дев'яностих. Від дев'яностих вже більш-менш комфортно працювати. І ось ця ось чудо каната сто шістдесят, це його не предел. Тобто Max Quad сто шістдесят, каната сто шістдесят. Е, він дуже терплячий до перегрузів. Я його, <laughs> якщо чесно, і в хвост, і в гриву, як кажуть, прям во всі тяжкі. Е, він мене кидає воблер, шед від Rapala, Super Shadow Rap вагою сімдесят вісім грамів. Ось це ось, ось ця ось паличка, товщиною навіть тоньше, ніж палець, тестом до двадцяти восьми грамів, кидає бамбулу в два рази важчу за вказаний тест. І він її твічі, На удивление, да, і твіче, і ловить рибу. Причому е, успішно і доволі, да, це вже некомфортно, це перегруз, це предел-предел, навіть це вже за пределом, я б сказав би. Але якщо треба, він може. Він може, він кидає, причому не прям там обережно, а прям со всієї пролетарської <laughs> мощі можна <laughs> гатити ним. Е, Тобто якось так. Е, На ньому в мене встановлена катушка Abu Garcia, це Reo K четвертого покоління, корпус метал. Так теж, ну, якби не бажано її такими вагами ганяти, але для сто десятих, сто тридцятих вообще катушка изумительна. Ну, про неї, якщо буде цікаво, якось потім. Е, ручка, ручка разнесенка, фірмовий шимановський катушка-тримач, дуже зручний, є знизу вибір під бланк, тобто пальці завжди лежать на бланкові, напряму прямо на бланкові лежать два пальці, один або два, як ви зовсім, ну, дивлячись на те, як ви тримаєте катушку. Тобто я тримаю між середніми пальцями. Ось так ось, ось таким чином я тримаю катушку. Мені так зручно, я так достаю до кнопки, до шпулі, до всього. Ех, що ще? Стрій. Стрій в нього ближче до фасту, але, ну, не зовсім фаст. Він такий прогресивний прям. Ну, строй, якщо чесно, тяжко описати. От тяжко. Тобто, е, по мірі навантажування, е, збільшення приманки, збільшення нагрузки, починається, я вам зараз покажу, ось дивіться. Тобто він вроді би фаст. Але далі він включає серед, ну так не сильно рукою видно, далі він починає нагружати середню частину бланку. Тобто, коли ви твічите, е, працює і середина, тобто він такий живенький, але камляка тут, вона просто майже незгибаєма. Тобто я прям давлю-давлю, комель надзвичайно потужний. Верхня частина більш така податлива. Тобто вершинка, я ж кажу, він такий, от, якщо нажимати, натискати, він ближче до фасту. Тобто стрій такий більш фастовий. Якось так. Твіче все, твіче комфортно, чуйка є, він не глухий, є обратний зв'язок. Тобто, коли ви, ну, хто в темі, хто твіче, той, можливо, знає, коли ви робите тичок по воблеру, є оцей обратний зв'язок, оцей тик в руку, то, то воно повертається, оця ось інформація, що воблер, воблер зробив свій, свій маневр, це все ощущається. Любий тичок щуки, навіть сьогодні ось я був, окунь клював, <laughs> таке, таке відчуття, що наче щука ужахала. Тобто чуйка бомбова, ну як, для такого дрина, за такі кошти. До речі, це попередня модель Bass One.
Е, Я дивився, моніторив ринок. Е, Зараз появились нові, нові басвани. Не знаю, як вони. Да, вони вже посимпатичніше. двадцять четвертого, пом- якщо я не помиляюсь, року вони з'явились. Це я навіть не знаю, якого року він. Він вже такий доволі старенький. І їх час уже тяжко знайти, тому що появилась, появилась нова модель більш свіжа, і вони якби заполоняють ринок. Ціна на нього більш-менш гуманна. Е, Якщо порівнювати там з фаворитами там, і там флагманами і подібному шлаку, вони їм, ну, не, вони йому не ровня, зовсім не ровня. Тобто це зовсім інша вже ступінь інструменту для твічинга. Це не ікс один, скажімо так, далеко не ікс один. <laughs> Якось так, по чуйці, по правильності гри, ну, тобто р- по правильності роботи з приманками. Е, я ним навіть джигував. Коли там були такі моменти, що от десь пливеш і з собою там є пару крупних силікон. Силікон таке від дванадцяти грамів, ним, в принципі, навіть можна джиганути. Ну, це такий, це так, ситуативно, прям, ну, на цьому зациклюватися смисла немає. І калібло я ним кидав, ну, калібло, ну, кінчик так, ледь-ледь відігрує, тобто, якщо там у вас ложка грамів двадцять п'ять, тоді так. Якщо у вас там десять-дванадцять грамів, м, калібалочка невеличка, ну, він з нею працює, але це не, не той рівень комфорту. Можна. Якщо треба, можна. Ну, не треба. Якщо, якщо це не, немає такого, такої прям великої потреби в цьому, то краще цим не займатися, я так скажу. Але можна. Е, тобто, чому я його не хочу продавати? Я не знаю, на що його міняти. От в цій ціновій політиці там до п'яти тисяч гривень, я не знаю що. Ну, ну можливо, Зодіас. Якщо так брати, старший його брат Зодіас, е, ну там був в стані, можливо, так. Але Зодіас більш злий. Ну, судячи з оглядів інших людей, рибаків, Зодіас більш злий, це більш такий податливий. І за що він мені подобається, що він із, із-за цього він більш універсальний. Е, я не люблю, якщо ви дивитесь мій канал уже давненько, не люблю я таскати з собою м, дві палиці. Тобто я люблю, ось взяв один комплект, ось коробка приманок з собою і погнав. Все, тобто оце ось все, що потрібно для успішної рибалки. І, звісно, голова <laughs> на плечах. Якось так. Тому я якби і не, не спішу його продавати. Якщо продавати його, то там, да, допустим, під ось такі ось приманки, <clears throat> звісно, краще паличку б грам до п'ятнадцяти. А під ось такі ось приманки, Можна вже використовувати палку до там сорока п'яти, сорока двох, сорока грамів. Тобто це ось комфортний його діапазон, от прям самий максимально комфортний, це Рудру він дьорга без проблем, вообще без ніяких. Максквади, сто десять орбіти, і все, що, все, що можна тільки собі представити, от в розмірі сто десять сто тридцять, це все от його стихія. Е, да, балісонга, лонгбіла він не, не протвіче. Це так, тільки равномірка, там якісь потяжки, е, він його не проб'є. Тобто, ну, діпового балісонга це чересчур для нього. Для балісонга треба <clears throat> палицю десь там та грамчиків так до п'ятдесяти при-, приблизно, щоб його комфортно можна було твічити, прям комфортно ним працювати. А так, ну якось так. В принципі, кому цікаво, дуже, дуже, якби я його полюбив. Рука до нього вже приросла, я вже до нього <laughs> привик, як до рід-, як до рідненького. І тому якби не спішу я з ним розставатися. Якось так. Так що, кому було цікаво, ви знаєте, що робити. Лайк, підписка, коментар. Кстати, е, якщо в когось є от варіанти, там такі теж цікаві, бажано не наших про- виробників, там не фаворити, не флагмани, не тому подобне, а щось таке, типа Дайви, Шимана, щось в цих, в цій ціновій е, категорії. Приблизно з цими характеристиками, що я вам сказав. Е, будь ласка, чекаю вас в коментарях. Поспілкуємось, дуже цікаво обсудити цю тему, хто чим працює і взагалі любителей кастинга, скільки у мене на каналі. Перевіримо це. <laughs> Все. До нових зустрічей. Пока.